Усім привіт! В цьому відео ми розглянемо картку замовлення, її наповнення та доступні функції. Для початку розглянемо картку в згорнутому вигляді. Таке відображення дозволяє паралельно відображати більшу кількість замовлень і сконцентрувати увагу оператора на ключовій інформації, а саме поточний статус замовлення та таймінги його виконання. Навіть в такому вигляді оператор бачить достатньо інформації. Давайте розглянемо її детальніше. В хедері картки замовлення знаходяться індикатори, які дають основну інформацію, а саме кольоровий індикатор та абревіатура назви міста. Таким чином оператор відразу розуміє, з якого міста це замовлення. Позивний оператора, на якого розподілене замовлення. Це клікабельне посилання, за допомогою якого також можна змінювати відповідального оператора. Іконка способу оформлення замовлення, серед яких може бути індикатор замовлення з сайту, з додатків iOS та Android, оформлене по телефону та замовлення із закладу через виклик кур'єра. Іконка способу оплати має такі різновиди: онлайн-карткою, готівка або термінал. Поряд бачимо номер замовлення. Що корисно, якщо ви клікнете на номер замовлення один раз, в буфер вашого комп'ютеру скопіюється інформація про замовлення, а саме його номер, відповідальний оператор та посилання на замовлення в панелі моніторингу. Це можна використовувати для швидкої передачі посилання, наприклад, іншому менеджеру або в підтримку. Якщо клікнути на номер замовлення двічі підряд, скопіюється тільки сам номер, без посилання та зайвої інформації про оператора. Це зручно, коли оператор хоче відкрити замовлення в окремій вкладці, як показано на відео. Спосіб отримання замовлення – додому, до дверей, самовивіз тощо. Якщо замовлення на доставку, поруч відображатиметься позивний кур'єра, по кліку на який можна подзвонити йому, якщо підключено інтеграцію з телефонією Binotel. Тут же можна змінити кур'єра на іншого. Кольорова позначка закладу та кількість її адрес. Якщо всі адреси активні, позначка зелена. Якщо ж якась з них вимкнена або видалена, позначка частково сіра. Також поряд з цим індикатором знаходиться кількість точок цього бренду. Це допомагає операторам зрозуміти, чи є зараз можливість перерозподілу замовлень між точками видачі, якщо їх декілька. Назва закладу та адреса, по кліку на які з'являється вікно з контактами точки видачі та її адміністратора. Телефони клікабельні та можуть розпочати виклик, якщо підключена інтеграція з Binotel. Також тут розміщена кнопка у вигляді стрілки, яка розгортає та згортає картку замовлення. Поряд знаходиться індикатор склейки замовлень. Якщо він зелений, це свідчить про те, що замовлення було об'єднане в спільний маршрут з іншим замовленням, тобто склеєно. Це дозволяє доставити їх обидва одним кур'єром за одну поїздку, якщо адреси доставки знаходяться в одному напрямку і по часу такий маршрут буде в межах виставлених таймінгів склейки.
По кліку на активну іконку склейки відкриється вікно з більш детальною інформацією про замовлення в ній, мапою та маршрутом. При необхідності тут же можна їх роз'єднати. По кліку на неактивну іконку програма запропонує замовлення, які можуть бути склеєними згідно ваших налаштувань. Індикатор проблеми, по кліку на який з'явиться вікно для створення нової проблеми, або інформація про вже існуючу, що прив'язана до даного замовлення. Важливо відмічати всі пункти в формі її створення та вносити навіть проміжні рішення. Це дозволить будь-якому оператору швидко підняти інформацію та мати відповідь, якщо клієнт згадає ситуацію навіть після тривалого часу. Позначка у вигляді ока дозволяє зазначити або переглянути джерело, звідки клієнт дізнався про сервіс. Це поле не автоматичне, інформацію туди потрібно додавати в залежності від отриманої від клієнта. Тож ми радимо запитувати про це у всіх клієнтів, які замовляють вперше, серед іншого. Коментар оператора, що відображається тільки в моніторингу. Його не можуть побачити ресторан, кур'єр або клієнт. Зазвичай він використовується для тимчасових приміток в процесі роботи. Наприклад, клієнт запізнюється за самовивозом та буде пізніше, вніс передплату тощо. Тепер же розглянемо, що містить вже розгорнута картка замовлення. Тут є декілька блоків інформації, а саме особисті дані клієнта, де ви можете побачити мітку міста, де він зробив попереднє замовлення. Зверніть увагу, ця інформація також дублюється в хедері картки. Якщо кольори та абревіатура міста не співпадають, це означає, що минулого разу клієнт робив замовлення в іншому місті. Тож є вірогідність, що клієнт міг помилитися містом. В таких випадках ми рекомендуємо зв'язатись з клієнтом для уточнення. Також тут відображається ім'я клієнта, зручна мова спілкування, технічна інформація про пристрій клієнта, версію додатку, браузера тощо, примітка про перше замовлення, якщо це новий клієнт. У постійного ж клієнта тут буде відображатись кількість замовлень, середній чек та посилання на картку користувача з історією замовлень та деталями балансу кешбеку. Також тут відображається кількість відгуків з середніми оцінками, закладам та кур'єрам. Кнопка редагування даних, де можна змінити ім'я або телефон користувача. Після особистих даних користувача доступна інформація про тип та адресу отримання замовлення, де відображається така інформація: тип отримання, адреса доставки та примітка до неї, ім'я, позивний та клікабельний телефон кур'єра, вартість доставки з можливістю переглянути подробиці тарифу, дані про маршрут, де можна побачити розрахований програмою час та дистанцію доставки, редагування адреси, де можна змінити сам тип отримання, наприклад, з доставки на самовивіз або навпаки, або відредагувати адресу доставки вручну, якщо це потрібно.
Також тут можна зробити точкові правки, якщо, наприклад, адреса визначилась неточно. Важливо, додаткову інформацію можна додати в поле «Примітка про адресу». Якщо вам необхідно відредагувати координати, відмітьте чекбокс «Встановити координати вручну» та внесіть їх в поле поруч. Або переміщуйте пін на карті, як вам зручніше. Після цього не забудьте натиснути «Зберегти», і програма зробить автоматичний розрахунок вартості доставки. Якщо потрібно вказати вартість доставки саме вручну, натисніть відповідний чекбокс, як показано на відео, та впишіть ціну в поле «Вартість доставки». В цій частині картки замовлення також доступні корисні посилання, такі як налаштування закладу та кур'єра в панелі управління. Також тут доступне посилання на панель компанії, яка видаватиме це замовлення. Деталі замовлення – це ключова частина замовлення, тож варто розглянути її окремо. Найпершою відображається загальна вартість цього замовлення із врахуванням доставки, чеку, чайових, податків тощо. Це саме та сума, яку заплатить клієнт реальними грошима чи накопиченими балами кешбеку, якщо він увімкнений для сервісу. Поруч із загальною сумою може бути відмітка «Вага». Вона інформує, що в замовленні є вагові товари, та вартість може змінитися. Нижче відображається склад замовлення з кількістю одиниць та вартістю за одиницю товару. Якщо на страву діє знижка, певна ціна буде перекреслена, а поруч стоятиме кінцева ціна з врахуванням акції. Окрім цього, буде вказуватись вартість пакування товарів та зовнішнього пакування всього замовлення, якщо воно оплачується додатково. Нижче складу замовлення відображатиметься загальна сума замовлення з врахуванням застосованих акцій, якщо такі були. При необхідності тут можна скоригувати загальну суму замовлення. Інформація про акції відображатиметься лише у разі їх застосування в замовленні. Важливо, якщо у вашого сервісу є акції з нестандартними умовами, їх не завжди можна автоматизувати через наявний на платформі функціонал. Разом з тим, такі нестандартні пропозиції можуть створюватись як складні акції. І саме тут оператор зможе бачити, коли складна акція застосувалась. Після цього він зможе перевірити, чи дотримався клієнт всіх вимог для отримання цієї лояльності і при позитивному результаті надати потрібну лояльність, наприклад, додати подарунок, безкоштовний товар тощо. Інформація про кешбек. Цей блок також відображається лише при умові, що функціонал кешбеку увімкнено на сервісі. Тут оператор бачить інформацію про застосований клієнтом кешбек для оплати частини чи всієї суми чеку. Також тут відображається сума нарахованих балів, які користувач отримає за оформлення саме цього замовлення. Важливо, кешбек – це не знижка, це саме бали, які не знижують вартість замовлення, а покривають частину чи всю суму чеку замість реальної валюти.
Але не переймайтесь, кур'єр та точка видачі в своїх додатках також бачать цю інформацію про його застосування. Клікнувши на кнопку «Завантажити дані по платежам», можна побачити детальніше тип оплати, суму та статус онлайн-платежу при оплаті карткою. За необхідності тип оплати можна змінити на будь-який інший, що активний в місті. Для онлайн-платежів є ряд своїх особливостей, тож розглянемо їх детальніше в окремому відео. Обов'язково перегляньте його окремо. В правій частині картки відображаються побажання клієнта до замовлення, яке бачить оператор, ресторан та кур'єр. Клієнт вказує його самостійно при оформленні замовлення. Разом з тим, оператор може доповнювати та редагувати його за необхідності. Тут можна вказувати інформацію, яка актуальна тільки для конкретно одного замовлення. Також в це поле підтягується інформація про необхідну решту, якщо замовлення оплачуватиметься готівкою і користувач вказав цю інформацію. Інформація в примітці про користувача доступна тільки в панелі моніторингу або картці клієнта. Вона прив'язана до номера телефону клієнта та відображатиметься до всіх його наступних замовлень. Наприклад, тут можна відмічати інформацію про алергії, особливості адреси чи зауваження на майбутнє. І наостанок, історія дій, де можна побачити кожну дію по замовленню з часом та прив'язкою до користувачів, які їх робили. У скасованих замовленнях також поруч з історією може бути примітка про відміну замовлення, а саме хто та о котрій годині це зробив. Також в розгорнутій картці стає доступною ручна зміна статусів, яку можна здійснювати оператору замість менеджера закладу або кур'єра, якщо це потрібно. Тож ми переконались, що картка замовлення є дуже інформативною як в згорнутому, так і в розгорнутому вигляді. Саме це дозволяє операторам зручно та швидко здійснювати пошук та обробку потрібної інформації по замовленню. До зустрічі у наступних відео!